Доброго дня, друзі! Хочу поділитися з вами стосовно події, яка відбулася вчора та позавчора у Вільнюсі з членами НАТО згідно Східноатлантичного альянсу. Я дуже дякую нашому президенту стосовно того, що він зміг довести про те, що нашій країні вкрай необхідно стати членом НАТО.
А, Они недорогие. Есть сейчас с дракончиком.
Але зі сторони е, членів НАТО були, я так думаю, запитання стосовно того, чому наші чиновники або центральні органи влади розкрадають фінансову допомогу, яка надається Україні. Загалом це українському народу. Стосовно того, що е, розвинуті в нас корупційні схеми, відмиваються кошти з державного бюджету. І тому, о, я так думаю, що це закидання зі сторони НАТО в сторону України для того, щоб Україна поліпшила свої стосунки відносно свого народу, які вони ображають і не надають повністю допомогу стосовно пенсії, погашення комунальних послуг і так далі. А те, що відбулося в Києві учора, учора вночі, ну сьогодні вночі, це те, це те, напевно, що це помста зі сторони Росії, е, яка відчула те, що вона втрачає Україну, і Україна стане після закінчення війни членом НАТО. І тому вони послали свої дрони, ракети на місто Київ та на інші областя України. Як ви вважаєте, це збіг обставин, чи це е, насправді помста? Надайте, будь ласка, свої коментарі, ставте лайки. Дякую, на все добре. Хорошого дня.